Короче, понял, я зайшов в Аврору, такий, значить, взяв гірлянду. Щось там у чата G P T питав, що таке, блядь, сто лед, а що таке шістдесят лед. Тупо нічого не понятно, я не поняв. Я, я так і не поняв, короче. Мені треба було просто, щоб світило, короче, плюс-мінус ярко. Ну, щоб от було видно на камері. Ну, от видно, заебись, от мені отак от, типа, і треба було. І я так і не поняв, чи це якась, типа, сила світла, типа, сто лед, чи це просто кількість лампочок. Бля, я, типа, вообще хуй знає. Я стою на касі, короче, в черзі і вируб... зноситься нахуй все світло в Аврорі. Я стою і кажу: "А коли, типа, ну, світло з'явиться?" Вони кажуть: "Ну, типа, від двох хвилин там до десяти". Я такий: "Хуй би з вами". десять хвилин, короче, стою, вони кажуть: "Сука, щось нема, значить, щось сталося. Зна- Значить, хуй знає, коли воно вообще, типа, включиться знову. І я такий думаю: блядь, або стоять чекать далі, або йти в іншу Аврору, яка, ну, доволі недалеко, типа, там же ж теж має бути гірлянда. Гірлянда тупо дефолт, тим паче щас грудень, правильно? Або третій варіант: не працює ні рішотка, ні камери, нахуй. Я такий, блядь. Я прям такий, от, от і що робить? І там ще, короче, ну не охоронець, а типа, ну єдиний типа чоловік, який був в приміщенні в той момент, він був, ну короче, він, він би, ну він би мене не догнав, він би нічого мені не зробив, розумієш? І я в цей момент такий думаю: блядь. Ну, як вчинити в цій ситуації? Як? Блядь, пиздец. Я подумав: ні, ладно, я, ну що, я вже, я не в тому віці, мені вже, мені похуй. Типа, і гірлянда коштує сімдесят п'ять гривень, і що, і у мужика я перед цим щось запитував,